Одне з тренувальних футбольних полів у дитячо-юнацькій спортивній школі «Металург» знаходиться в аварійному стані вже протягом трьох останніх років. Під час тренування вихованці неодноразово отримували травми через ями, які утворились на газоні.
З'явилося ще більше ям, та через них важко тренуватися, тому що коли ти, наприклад, даєш передачу, там так м'яч котиться і потрапляє у ці ями і починає стрибати, там, ну, дуже становиться не складно з м'ячем працювати. Або навіть були такі ситуації, коли хтось із гравців, наприклад, я навіть біг та вступав у цю яму, і можна підвернути гомілкостоп, отримати травму, це дуже, ну, небезпечно.
І тут проходили ігри чемпіонату юнацької ліги футбольної. І запрошували і команди, приїжджали суперника, тут займались. Ось, більш подробиць знає керівництво, але вже останній рік це поле, в дуже понівеченому стані, неможливо дітям тут тренуватися, вони навіть отримують травми. Контролювати м'яч неможливо, коли вони тренуються, м'яч відскакує.
Востаннє футбольне поле ремонтували у 2018-му, проте тоді неправильно виконали реконструкцію дренажної системи, зазначають у керівництві спортивної школи. Як наслідок, дощова вода залишалась та руйнувала штучне покриття. Заради безпеки вихованців згодом поле закрили.
Закрили ми його всередині цього місяця, тому що взагалі неможливо вже на ньому тренуватися. Я думаю, ви бачили ці ями, дири. І тому велика вірогідність того, що футболісти можуть собі отримати травму. І це не може так бути. Хлопці повинні тренуватися у нормальних умовах, у нормальному полі. Тому було рішення закрити його, поки не настане час його ремонту.
Для того, щоб діти знову могли займатися на цьому полі, необхідно 6 мільйонів гривень. Стільки, за оцінками фахівців, коштуватиме капітальне оновлення футбольного майданчика. І хоч бюджет міста вже ухвалений, у школі «Металург» сподіваються, що отримують фінансування на ремонт найближчим часом.
Я можу констатувати факт, що в тому бюджеті, який клубу доведений на цей рік, ці гроші ще не виділені, але це бюджет основний, операційний, так би мовити, а бюджет на капітальні витрати, наскільки я знаю, ще на розгляді. На комісіях, там, де проходили наші запити розглядання, я знаю, маю інформацію, що чимало депутатів міськради позитивно відносяться саме до цього питання фінансування школи.
Нині ж вихованці ДЮСШ «Металург» тренуються на двох інших футбольних полях. За словами тренерів, це створює чимало незручностей, адже в школі займається багато юних футболістів, тож проблематично скласти зручний графік занять, а це негативно впливає на якість їхньої підготовки до змагань. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.